Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – додавання і віднімання мішаних чисел. Але перш ніж ми почнемо, пропоную пригадати, що таке мішане число, що таке правильний та неправильний дріб. Отже, мішаним числом називається сума натурального числа і правильного дробу, записана без знаку плюс. Наприклад, 4,5. Дріб називається правильним, якщо чисельник менший за знаменник. Наприклад, 1 друга. Чисельник менший за знаменник. 3 п'ятих. Чисельник менший за знаменник. Дріб називається неправильним, якщо чисельник дорівнює або більший за знаменник. Наприклад, 5 п'ятих. Чисельник дорівнює знаменнику. Або ж, наприклад, 6 п'ятих. Чисельник більший за знаменник. Це приклади неправильних дробів. Поговоримо про додавання мішаних чисел і розглянемо такий приклад. Після сніданку Богдан випив 1,5 склянку соку, а після обіду 2,5 склянки. Скільки склянок соку випив Богдан? Щоб розв'язати це завдання, нам треба додати 1,1 другу, тобто скільки випив Богдан після сніданку, та 2,1 другу, скільки соку випив Богдан після обіду. Отже, нам потрібно виконати додавання. Треба додати 1,1 другу та 2,1 другу. Пригадаємо, що мішане число – це сума цілого та дробової частини. Отже, я пропоную розписати кожне мішане число на такі суми. Отже, 1,1 друга – це 1 плюс 1 друга. 2,1 друга – це 2 плюс 1 друга. Далі я пропоную додати окремо цілі частини і окремо додати дробові частини. При додаванні цілих частин ми запишемо у дужках 1 плюс 2. При додаванні дробових частин ми запишемо у дужках 1 друга плюс 1 друга. В перших дужках ми отримаємо 3. У других дужках 1 друга плюс 1 друга ми отримаємо 2 других. 2 других – це неправильний дріб, і ми можемо його перетворити на ціле число. 2 поділити на 2 – це 1. Отже, ми отримаємо 3 плюс 1 дорівнює 4. Отже, Богдан випив 4 склянки соку.
Отже, запам'ятайте, щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба спочатку додати цілі частини даних чисел, потім додати дробові частини даних чисел, а потім додати одержані суми. Розглянемо приклад. Знайдіть суму 2,5 плюс 3,4. Отже, 2,5 плюс 3,4. В перших дужках ми запишемо суму цілих частин 2 плюс 3. В других дужках запишемо суму дробових частин 5 одинадцятих плюс 4 одинадцятих. В перших дужках ми отримаємо 5 плюс, в других дужках ми отримаємо 9 одинадцятих. І в результаті додамо одержані суми. Ми отримаємо мішане число 5,9. Може виникнути запитання, як додати натуральне число і мішане число? Отже, щоб додати натуральне і мішане число, натуральне число треба додати до цілої частини мішаного числа, а дробову частину залишити без змін. Розглянемо приклад. 5 плюс 4,2. Ми додамо цілі частини, а дробову частину залишимо без змін. Отримаємо 5 плюс 4 плюс 2 п'ятих. Отримаємо 9 плюс 2 п'ятих і отримаємо мішане число 9,2. Чи можна додавати 3 або більше мішаних чисел? Можна. Розглянемо приклад. 1,5 плюс 2,8 плюс 4,10. Спочатку ми додамо всі цілі частини. Випишемо цю суму 1 плюс 2 плюс 4. Ми виписали суму цілих частин. Далі випишемо суму дробових частин. 5 двадцять перших плюс 8 двадцять перших плюс 10 двадцять перших. В перших дужках ми порахуємо суму цілих частин. Отримаємо 7. В других дужках порахуємо суму дробових частин. Отримаємо 23 двадцять перших. 23 двадцять перших – це неправильний дріб, тож нам потрібно виділити цілу частину. 23 двадцять перших – це буде дорівнювати 1,2 двадцять перших. А тепер нам знову треба додати натуральне число та мішаний дріб. І ми отримаємо 8,2 двадцять перших. Отже, запам'ятайте, якщо сума дробових частин, ми отримуємо неправильний дріб.
то в ньому треба виділити цілу частину, а далі знову діяти за правилом додавання натурального і мішаного числа. А тепер пропоную поговорити про віднімання мішаних чисел. Після сніданку Богдан випив 1,5 склянки соку, а після обіду 2,5 склянки. На скільки стаканів соку більше випив Богдан після обіду? Для того, щоб обчислити, розв'язати цю задачу, нам потрібно відняти числа 2,1 друга та 1,1 друга. Ці числа ми можемо з вами представити у вигляді ось таких малюночків, тобто 2,5 склянки та 1,5 склянки. Отже, давайте обчислювати. Нам потрібно знайти різницю між мішаними числами 2,1 друга та 1,1 друга. Знову ж таки, мішані числа подамо у вигляді суми цілого числа та дробової частини. 2,1 друга – це 2 плюс 1 друга. Ставимо знак мінус, так як це наша дія. 1,1 друга – це 1 плюс 1 друга. Тепер нам потрібно відняти окремо цілі частини і окремо відняти дробові частини. В перших дужках отримаємо 2 мінус 1. Це в нас цілі. Далі ставимо знак плюс, так як у відповіді ми маємо знайти суму цілих частин та дробових частин. Можливо, ми отримаємо мішане число. Ставимо плюс. Далі віднімаємо дробові частини 1 друга мінус 1 друга. Я запишу, що це дробові. Обчислимо. 2 мінус 1 – 1, плюс. У нас тут виходить 1 друга мінус 1 друга дорівнює 0. Тобто наша дробова частина дорівнює 0. І в результаті ми отримаємо 1. Отже, після обіду Богдан випив на одну склянку соку більше, ніж після сніданку. Отже, запам'ятайте, щоб знайти різницю двох мішаних чисел, треба спочатку відняти цілі частини даних чисел, потім відняти дробові частини даних чисел і потім додати одержані результати. Саме тому ми з вами останню дію виконуємо додавання. Тому що нам треба буде в результаті першого кроку ми з вами отримаємо результат віднімання цілих чисел, це буде наша ціла частина. В результаті другого кроку ми отримаємо різницю дробових частин, це наша буде дробова частина, а потім їх треба додати, щоб отримати мішане число. Розглянемо приклад. Знайдіть різницю чисел 5,8 мінус 2,3.
Отже, першим кроком ми віднімаємо цілі частини даних чисел. 5 мінус 2. Другим кроком ми віднімаємо дробові частини. Поки що пропущу тут місце, отже, отримаємо 8 сімнадцятих мінус 3 сімнадцятих. І третім кроком ми маємо додати ось ці одержані різниці, тому що 5 мінус 2 – це в нас різниця цілих, 8 сімнадцятих мінус 3 сімнадцятих – це в нас різниця дробових частин. Так? І потім, коли ми їх додамо, ми отримаємо мішане число. Отже, 5 мінус 2 дорівнює 3, плюс переписуємо 8 сімнадцятих мінус 3 сімнадцятих отримаємо 5 сімнадцятих. Додамо 3 плюс 5 сімнадцятих і отримаємо 3,5 сімнадцятих. Виникає запитання, а як від натурального числа відняти мішане число? Для цього застосовують спосіб позичання однієї цілої в натурального числа. Отже, 10 мінус 4,2. Десятку ми можемо представити у вигляді суми 9 плюс 1. А ось цю одиничку можемо представити як дріб, як неправильний дріб. В даному випадку ми будемо віднімати 2 п'ятих, тож нам потрібен дріб зі знаменником 5. Отже, чисельник і знаменник цього дробу буде дорівнювати 5. Ми отримали дріб 5 п'ятих. Якщо ми 5 поділимо на 5, ми отримаємо одиничку. Наступним кроком перепишемо, тобто 10 – це в нас 9,5 п'ятих. Якщо ми повернемо 5 п'ятих назад у вигляд одинички, то в нас якраз буде наша десятка. Тепер віднімаємо 4,2. І знову далі за правилом. Спочатку віднімаємо цілі частини, потім віднімаємо дробові частини. Отримаємо 9 мінус 4 плюс 5 п'ятих мінус 2 п'ятих. 9 мінус 4 дорівнює 5, плюс 5 п'ятих мінус 2 п'ятих дорівнює 3 п'ятих. І отримаємо мішане число 5,3 п'ятих. А як знайти різницю двох мішаних чисел, якщо у зменшуваного дробова частина менша від дробової частини від'ємника? В такому випадку також застосовують спосіб позичання однієї цілої у зменшуваного, у цілої частини зменшуваного. Отже, Знову ж таки, 7 ми можемо представити у вигляді суми 6 плюс 1. А нашу одиничку знову ж таки представити у вигляді дробу зі знаменником 5. Отже, і чисельник буде 5. 5 п'ятих дорівнює одиничці. Перепишемо. 7 – це 6 плюс, замість одинички ми пишемо 5 п'ятих. І обов'язково приписуємо ось цю дробову частину 2 п'ятих. Якщо ми додамо 6 та 5 п'ятих, ми отримаємо 7. І якраз наша дробова частина 2 п'ятих, також про неї не забуваємо. Це ми розписали наш перше зменшуване. Далі, мінус 4,3 перепишемо. Далі, якщо ми додамо ось тут дробові частини, ми отримаємо 6 плюс 7 п'ятих мінус 4,3. Тобто ми додали дробові частини, які ми отримали. І тепер віднімаємо від цілих частин цілі, від дробових дробові. Отримаємо 6 мінус 4 плюс 7 п'ятих мінус 3 п'ятих дорівнює. 6 мінус 4 дорівнює 2 цілих або 2, плюс 7 п'ятих мінус 3 п'ятих дорівнює 4 п'ятих. І в результаті ми отримаємо мішане число 2,4. Отже, ще раз наголошую, що ми запозичили у цілої частини одиницю та перетворили її на дріб, на неправильний дріб 5 п'ятих. І отримали замість 7,2 6 плюс 5 п'ятих, разом це 7, і плюс 2 п'ятих – це наша дробова частина. А потім наші дробові частини, нова, яка в нас утворилася, і та, яка була до цього, ми їх додали, отримали 7 п'ятих. І вже потім віднімали за правилом віднімання мішаних чисел. Отже, розглянемо наступні приклади. 9 плюс 2 третіх. Ми отримаємо 9,2 третіх. Ми отримали мішане число. Другий приклад. 7 одинадцятих плюс 4. Ми отримаємо мішане число 4,7. Третій приклад. 5,2 плюс 4 дев'ятнадцятих. Додамо дробові частини, так як у другого доданку немає цілої частини. Отримаємо 5, додамо чисельники 2 плюс 4 дев'ятнадцятих і отримаємо 5,6 дев'ятнадцятих.
Четвертий приклад: 4 плюс 5,2. Тут, навпаки, нам треба додати цілі частини. 4 плюс 5 дорівнює 9 цілих, 2 сьомих залишаємо, просто приписуємо до цілої частини. Отже, отримали 9,2. П'ятий приклад: 7,2 плюс 4,3. Розпишемо. Додамо спочатку цілі частини. В дужках 7 плюс 4. Тепер додамо дробові частини. 2 сімнадцятих плюс 3 сімнадцятих. 7 плюс 4 дорівнює 11. 2 сімнадцятих плюс 3 сімнадцятих дорівнює 5 сімнадцятих. Отримаємо мішане число 11,5. І шостий приклад: 5,4 плюс 2,2. Знову ж таки, додамо цілі частини, отримаємо 5 плюс 2. Додамо дробові частини: 4 одинадцятих плюс 2 одинадцятих. Обчислимо. 5 плюс 2 дорівнює 7, 4 одинадцятих плюс 2 одинадцятих дорівнює 6 одинадцятих. Отримаємо мішане число 7,6. Розглянемо тепер приклади віднімання мішаних чисел. Отже, перший приклад. 4,7 мінус 2. Від'ємник в нас в даному випадку не має дробової частини, тож нам треба відняти цілі частини, а дробову частину зменшуваного просто залишити без змін. Отже, 4 мінус 2 ми отримаємо 2, 7 дев'ятих припишемо і отримали мішане число 2,7. Другий приклад. 9,7 мінус 2,1. Спочатку віднімемо цілі частини. В дужках 9 мінус 2. В других дужках віднімемо дробові частини: 7 тринадцятих мінус 1 тринадцята. Отримаємо 7 плюс 6 тринадцятих і отримаємо мішане число 7,6. Третій приклад, коли нам треба від натурального числа відняти дріб. Нагадую, що одиницю ми можемо представити у вигляді дробу з потрібним нам знаменником. Віднімати ми будемо 4 21, тобто знаменник 21. Відповідно, одиницю ми теж перетворимо на дріб зі знаменником 21. Тоді і чисельник буде 21, так? Бо 21 поділити на 21 дорівнює 1. Отже, одиницю ми перетворили на дріб 21 21 мінус 4 21. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо той, який є. 21 мінус 4 дорівнює 17.
Знаменник переписуємо 21. Отримали дріб 17 21. Четвертий приклад. Знову ж таки, від натурального числа ми віднімаємо дріб. Нагадую, що п'ятірку ми можемо представити у вигляді суми 4 плюс 1. І ось цю одиничку ми можемо подати у вигляді дробу, такого дробу, який нам буде зручний. Нам буде зручний дріб зі знаменником 11, так? Тому що нам треба буде віднімати дріб 2 одинадцятих. Треба, щоб знаменники були однакові. Відповідно, п'ятірочку розпишемо як 4 плюс 11 одинадцятих. Це наша одиничка. Мінус 2 одинадцятих. Тепер треба відняти ось ці дробові частини. Отримаємо 4 плюс 9 одинадцятих. Або ж отримаємо мішане число 4,9 одинадцятих. Розглянемо п'ятий приклад. 6 цілих мінус 1,10 сімнадцятих. Знову ж таки, нагадаю, що 6 ми можемо розкласти у вигляді суми 5 плюс дріб, так, тобто 5 плюс одиничка, і одиничку розписати як дріб з потрібним знаменником. Нам потрібен знаменник 17. Відповідно, у нас буде одиничка у вигляді дробу 17 сімнадцятих. Так, запишемо це в дужках, це в нас 6. Мінус. Тепер розпишемо 1,10 сімнадцятих у вигляді суми 1 плюс 10 сімнадцятих. Віднімемо цілі частини 5 мінус 1 і додамо різницю дробових частин. 17 сімнадцятих мінус 10 сімнадцятих. Отримаємо 4,7 сімнадцятих. І розглянемо шостий приклад 10 мінус 9,2. Знову ж таки, 10 ми можемо представити у вигляді суми 9 плюс 1, а одиничку представити у вигляді дробу з необхідним нам знаменником. Нам потрібен знаменник 5. Отже, і чисельник буде 5. Отже, запишемо 10 у вигляді суми 9 плюс 5 п'ятих. Мінус 9,2 запишемо також у вигляді суми 9 плюс 2 п'ятих. Знайдемо різницю цілих частин. 9 мінус 9 плюс, і знайдемо різницю дробових частин. 5 п'ятих мінус 2 п'ятих. Різниця цілих частин у нас дорівнює 0. Отже, можемо написати 0 плюс 5 п'ятих мінус 2 п'ятих дорівнює 3 п'ятих. І в результаті ми отримаємо просто дріб 3 п'ятих.
Дякую вам за увагу. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!